Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Послухайте, будь ласка, віршик. В бабусі на подвір'ї багато є тварин. Корова, кіт, собака, свиня, коза та кінь, гусак із гусенятком, ще й курки. Цілих 5. Допоможіть, малятка, нам їх порахувати. Молодці, діти! Всіх тварин згадали, полічили. А тепер візьміть своє дзеркальце і покажіть мені, який парканчик є у бабусі. Усміхаємося так, щоб були зубки зімкнені і трохи оголені. Молодці! А тепер зробимо віконечко на бабусиному будинку. Тягнемо губи вперед та округлюємо їх. Тримаємо в такому положенні на рахунок від 1 до 5. Добре. Тепер покажемо дзьобики у курчат. Витягнути зімкнуті губи вперед трубочкою. Утримувати їх у такому положенні під рахунок від 1 до 5. А тепер покажемо, як курчата п'ють водичку. Молодці! Згадаємо, як бабусин котик п'є молоко. Для цього необхідно витягнути якнайдалі вперед язик, а потім знов сховати у ротику. Ось так. Котик попив молочко і злизує тепер залишки молочка. Облизуємо верхню губу язичком зверху вниз. Покажемо, як бабусин індик розмовляє з іншими птахами. Кінчиком язичка гладимо по верхній губі вперед і назад. Розмовляти індик буде так. Ла-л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 а. У бабусі на подвір'ї ще є конячка. Коли вона катає дітлахів, то цокає копитами так. При виконанні цієї вправи будьте уважні. Пильнуйте, щоб рухався тільки язик. Підборіддя підтримуємо руками. Спочатку клацати необхідно повільно, а потім темп прискорити. І зупинимо конячку. Для цього потрібно зімкнути губи і досить сильно подути через них, щоб вийшов ось такий звук. Молодці, діти! Разом з вами ми виконали артикуляційну гімнастику. Дякую за увагу і до зустрічі!